Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я розповім вам, як можна переглядати журнал змін об'єкту. Для цього давайте зайдемо в пункт продаж квартири актуальні і знайдемо якийсь об'єкт, перейдемо в його редагування. І в нас є вкладка Журнал. Якщо ми в неї зайдемо, то тут ми можемо побачити всі дії з цим об'єктом, хто і коли робив. Також для зручності у нас є додатковий фільтр по будь-якій дії. Там редагування, зміна, обрізка, поворот, видалення та будь-що. Таким чином ми можемо відслідковувати взагалі всі дії по цьому об'єкту, хто його переглядав, хто змінював параметри, хто заходив, хто відправляв презентації, хто додавав фотографії. Тобто будь-які зміни тут фіксуються, і у вас завжди є можливість переглянути, хто і коли що робив з цим об'єктом. Сподіваюсь, це відео буде для вас корисне. Економте свій час, використовуючи систему LigaPro.